Доброго ранку, маленькі, доброго ранку. Сподіваюся, ви вже прокидаєтеся. Хочу показати вам. Дивіться, яке в мене є серце. Так люблю вас, так скучила. Бачите, яке здорове? Бачу, що ви посміхаєтеся. Так, це не це серце, але це подушечка. І я думаю, поки ви прокидаєтеся, поки ще в ліжечках може хтось, давайте сьогодні зробимо таку розминочку лежачи у ваших ліжечках. А я буду на спортивному маті. І так, приготувалися, закрили оченятка і повторюйте, слухайте уважно, повторюйте все за мною. Закрили очки, але уважно слухаємо. Відкрили повільно, закрили, відкрили. Відкрили очки, повернули голівку в одну сторону, в іншу. Посміхнулися, потягнули ручки наверх, вдихнули носиком, видихнули, ще разочок вдихнули, видихнули. Пішли носочки, розминаємо. Одна ніжка, інша. Тянемо пальчики на одній ніжці, потім на іншій. Підтягуємо колінця, обіймаємо ручками і трішечки до себе притягнули. Інша ніжка. Повторили. Робимо це повільно. А тепер я трішечки розвернуся. Ви можете так лежати, як ви лежите. Піднімаємо ніжки і зробили так само по черзі носочки. Тянемо пальчики, ручки в сторони і повернулися. І колінця притягнули, обійняли. А тепер по черзі одна ніжка доганяє іншу. Обняли. По черзі.
Ще повторюємо. Потягнули ручки до носочків. Розкриваємо. Разом. Розкрили. А тепер розслабилися, вдихнули носиком, видихнули. Ще разочок. Звернулися клубочком, на подушечки лягли і закрили очки. Трішечки полежали, посміхнулися. Ми розім'яли свої м'язи, відкриваємо оченятка. І давайте іще розучимо віршовану руханочку, але ми будемо сидіти у своїх ліжечках. Так, на даху сидить снігур. Снігур – це пташка, дітки. У них червона грудка. На даху сидить снігур, крильцями махає. І ще піднімає вверх крильця. То уліво, то управо в віконце зазирає. Виставля червоні груди, спинку вигинає. Він для себе на сніданок ласощі шукає. Сподобалася руханочка? Давайте прискоримося. На даху сидить снігур, крильцями махає. То уліво, то управо в вікно зазирає. Виставля червоні груди, спинку вигинає. Рівненька спинка. Він для себе на сніданок ласощі шукає.
Поплескали, молодці. Обійняли свою подушечку, посиділи трішечки. І тепер, як снігур, малята, після нашої такої помірної, спокійної розминочки, давайте теж підемо і знайдемо ласощі. Тобто підемо та поснідаємо, а потім підемо займатися своїми справами, адже у нас ще багато заняттів. Тому чекаю вас на слідучому занятті. Я вам ще покажу дуже багато вправ, рухів, яких можна виконувати, не встаючи з ліжка. На все добре, до побачення!